Вживаний велосипед, перемикачі всі Shimano Deore X T. Дивіться, в якому гарному стані. двадцять дев'яті колеса зі Швейцарії, там дуже бережуть велосипеди. Ще й укомплектований. Німецькі крила ес ка ес, хороші, якісні. Це моделька Ghost E B S Pro. Розмір рами L, вилучка RockShox, повітряна. Є блокатор на кермі, бачите, манетки теж ікс ті, шиманівські гальма. Передні покришки майже як нові, швальби, хороші. Втулки Shimano Deore. Ззаді касета десятка, спереді шатун на три зірки. Зірки з'ємні, можна міняти. Ікс те-шка. Все як ви любите. Рама гарна, сучасна. Обода алюмінієві, підстоновані, будуть дуже міцні. Ціна даного велосипеда двадцять три тисячі двісті гривень. Доступний самовивіз та доставка новою поштою. Велосипед знаходиться в ес ем те Куликів, Львівська область. Тому запрошую, хто недалеко, приїжджайте, тестуйте, щось підберете для себе.